Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Oleg Kushnir, я письменник, волонтер, експерт розвитку особистості. І у сьогоднішньому відео воно буде більше схоже на сповідь. Це буде просто розповідь, саме чому я став волонтером і чому я в загальному цим займаюся. Власне, в мене досвід вже, напевно, що близько 20 років. Почалося все з 2002 року, коли я познайомився з командою з Канади, волонтерів, місіонери, які приїхали в чужу країну, і мене це як мінімум здивувало, чому і люди іншої нації приїздять в Україну і хочуть допомогти, в принципі, моїм співвітчизникам. Я тоді ще був дуже молодим, але, чесно кажучи, мене надзвичайно сильно це вразило. Пригадую я одного молодого чоловіка, він був невисокого росту, сам родом з Португалії, але канадієць, і він просто був одягнений, по-простому виглядав і розповідав свою історію, як свого часу він був зґвалтований, яке в нього було складне життя, мав проблеми із наркотиками, але в цілому він десь встановився, зміг почати все з нуля. Причому він став управляючим банку в Канаді, в Торонто, і, знаєте, мене історія ця вразила. Вразило мене в загальному те, що люди, вони безкорисливо можуть допомагати, причому не просто незнайомим, а людям з іншої країни. І, власне, мене це десь захопило, мене це змотивувало, і я зрозумів, що чому би і мені не долучитися до поняття волонтерства і допомагати іншим, просто так, безкорисливо. Особливо також в мене був період, коли моя донька, вона мала гемангіому, це доброякісна пухлина на губі, і знаходилися люди, які просто так безкоштовно, безкорисливо долучалися до допомоги, возили, жертвували кошти для того, щоб моя донька, вона була здоровою. І, власне, тоді я десь, знаєте, змотивувався, що хочу також допомагати людям і бути корисним. Я займався багатьма речами, і в тому числі це були профілактики шкідливих звичок, працював з наркоманами, з ув'язненими, по-різному бувало. Я написав книгу, називається «Я волонтер». Зараз вона на редакції. Я надіюся, що в найближчий час вона вже вийде в світ і можна її буде прочитати. Але в цілому, ну, якби я ділюся про свій шлях там. Разом з тим, зараз я більше все ж таки військовий волонтер, оскільки в країні війна, і з 2014 року я активно включився в волонтерство конкретно працюючи з військовими на фронт. При тому довший час я нічого не любив військового по тій причині, що мій батько, військовослужбовець, загинув при виконанні своїх обов'язків. Він був капітаном, вже мав стати майором, пройшов Афганістан, але в Монголії, там, де він проходив службу, він загинув. І для мене військово це було, знаєте, таким складним запитанням по тій причині, що якраз військова служба забрала мого батька. Втім, коли в 2014 році почалася війна, і десь пішли багато моїх друзів, і багато хто загинув, не міг стояти осторонь, ми зібрали команду і з командою рушили в зону бойових дій. Знаєте, багато можу розповідати, і я думаю, в інших відео колись поділюся про шлях військового волонтерства, але в цілому, знаєте, по-різному бувало, і по мінних полях розверталися, і під обстріли попадали, і по сірій зоні їздили, і застрягали на тривалий час, не могли виїхати, тому що були активні бойові дії. Ну і, власне, якби коли мене запитуються, для чого ти їдеш туди, багато хто просто юлить, хоче втікти від армії, а я залишаюся десь в поїздках і в військовому волонтерстві, хоч це небезпечно. Але при тому відповідь дуже проста. Коли я втрачав своїх друзів, один з них, позивний його Грач, ми були у 2016 році під Попасною, де були важкі бої, і ми з ним зустрічалися, ми дружили ще, коли не було війни, дружили з його родиною і мали таку, коли він ще був живий, таку важку бесіду, коли він пояснював, що він тут знаходиться, аби діти не йшли на війну, він тут для того, щоб бути, знаєте, як батьком для військових, і, власне, дуже там наказував нас, як ми мали їхати по сірій зоні, бо активна фаза бойових дій. І так сталося, що на тій самій сірій зоні, на тій самій дорозі, де ми були, він загинув. І, знаєте, це таким було для мене потрясінням. І, власне кажучи, такою, скажімо, мотивацією не залишати тої дороги, яка є, і тої праці, яку роблю. Друзі, я знаю точно, що волонтерство, воно вкрай важливе, і статистика говорить, та країна, де найбільше розвинене волонтерство, вона є успішною. Ті самі Сполучені Штати, Британія, Франція, Германія, в них дуже високий ступінь волонтерства, і це успішні країни. І я переконаний, що якщо в Україні буде багато волонтерів, як є зараз, ми не будемо мати право на якесь погане життя і однозначно будемо успішними.
І більш ніж переконаний, що те добро, яке роблять волонтери і взагалі яке роблять люди, воно завжди повертається добром. І це така закономірність і аксіома. Дійсно, друзі, для мене це дуже вкрай важлива річ працювати, допомагати, бо від того я знаю, що нація буде змінюватися і ми будемо ставати кращими і сильнішими. Друзі, заохочую бути людьми волі, волонтерів називають ангелами добра, бути цими ангелами добра, тими, хто допомагає безкорисливо, бо роблячи добро, воно завжди буде повертатися. І від того наша нація і наша країна буде ставати сильнішою. Я надіюся, моя історія, вона, можливо, когось змотивувала, можливо, комусь допомогла, але я більш ніж переконаний, що те, що я роблю, воно правильно, бо тим ми допомагаємо людям. Зараз ми готуємося на наступну поїздку на Донбас. Знаю, вона буде дуже важкою, але при тому вона є необхідною і наближає нашу країну до перемоги і до кращого життя. А воно в нас буде точно, 100%. Тому слава Україні! Побачимося на наступних наших зустрічах і бажаю вам тільки всього самого найкращого. Бережіть себе.